Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про одну з учасниць минулого сезону «Холостяк» Аліну Пухальську. До речі, напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте її. Справа в тому, що вона взяла участь у подкасті Люкс ФМ і не обійшлося без запитань про Олександра Терена. Хоча дівчина зізналася, що він їй візуально подобався, їхні внутрішні світи виявилися кардинально різними. Аліна зазначила, що не має до холостяка жодних претензій. Навпаки, він класний хлопець і досі їй подобається. Просто вони дуже різні. Олександр здався їй дещо холодним, а вона сама прагнула знайти на проєкті більш емоційні та пристрасні стосунки. На запитання, чи стежить вона за Тереном у соцмережах, дівчина відповіла, що цілеспрямовано ні. Проте, оскільки Олександр доволі публічна особистість, складно не знати щось про того, хто у всіх на слуху. Цікаво, що коли Терен не залишив для Аліни троянду на проєкті, він пояснив це її незацікавленістю у спілкуванні з ним, а також тим, що вона була повністю зосереджена на собі, своїх розмовах про життя і роботу. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.